Привіт! Ви слухаєте «Шалені голови» – подкаст про взлети та падіння відомих компаній та їх брендів. Мене звати Гліб Савінов, я автор і ведучий цього подкасту. Привіт! Я записую цей подкаст другого грудня, а тому усіх вітаю з прийдешнім вас Новим роком. Переходимо до історії. Бренд Lamborghini – це більше, ніж просто марка авто. Для багатьох це синонім мрії, адже ціна такого суперкара перевищує сотні тисяч доларів. Мріють про нього мільйони, але дозволити собі можуть далеко не всі. Тим не менше, з кожним роком продажі Lamborghini тільки зростають і щороку б'є рекорди попереднього. У двадцять першому році генеральний директор компанії Стефан Вінкельман, він, до речі, також керує і Бугаті, озвучив стратегію бренду на найближче десятиліття. Судячи з анонсу, вже через чотири роки світ побачить перший електрокар Lamborghini. Ще раніше з'являться гібридні моделі. У найближчі десять років модельний ряд буде представлений двома суперкарами та двома універсальнішими автомобілями. Також компанія займається розробкою синтетичного палива. Марка Lamborghini завдячує своєю появою неуважному ставленню Енцо Феррарі до одного зі своїх замовників. Так говорить чутка, але фактом є те, що Lamborghini зі своїм першим автомобілем став гідним конкурентом Феррарі і явним супротивником. Перед записом випуску, щоб максимально забли-, заглибитись у історію, подивився фільм Роберта Мореско «Lamborghini. Людина-легенда про Ферруччо Ламборгіні». Я сподівався чесно побачити протистояння із Феррарі та складнощі на шляху до створення світового бренду. Але, на жаль, натомість отримав поверхісну історію без заглиблення у драму та підняття до успіху. Картина вийшла досить посередницькою та сухою, але для себе та прихильників бренду варто самим оцінити фільм та побачити, як режисер відтворив легенду автопрому на шляху до світового визнання. Ферруччо Ламборгіні народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у невеликому селищі Ренаццо, неподалік Ченто, це провінція Феррара. Його батьки Антоніо та Евеліна Ламборгіні займалися землеробством та виноробством і мріяли про те, щоб син продовжив фамільний бізнес. Але змалку Ферруччо цікавився технікою, і батьки, бачучи захоплення сина, в одному сараї ферми створили невелику майстерню, в якій Ферруччо відливав деталі, необхідні для техніки на фермі, а також для конструювання різних власних механізмів. Якось при відливанні однієї з деталей у цеху стався невеликий вибух, який мало не призвів до пожежі на всій фермі.
Після закінчення школи хлопець вступає до технічного університету, який розташовувався неподалік Болонії, де з легкістю опанував майстерністю лиття та сварки. Ферруччо отримав професійну ліцензію та, не втрачаючи ні дня, він відразу влаштувався на роботу в місцевій кузні в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, і він стає одним з підмайстрів Гефері Обі. Через два роки переїжджає до Болонії працювати в іншій майстерні, де напряму працює з військовою технікою. Варто відзначити, що хлопець шаленів від улюбленої справи. Крім того, що робота приносила йому великий дохід, так вона йому ще й подобалася. Саме цей досвід принесе йому згодом багато знань у машинобудівництві. У тисяча дев'ятсот сороковому році Lamborghini був призваний до Королівських військово-повітряних сил Італії, де служив механіком на острові Родос. Отримав посаду начальника відділу технічного обслуговування автомобілів і згодом потрапив у полон до німців. Дізнавшись, що хлопець був особистим механіком керівництва, його поставили перед вибором – в'язниця та смерть чи стати механіком з ремонту військової техніки. Так Ферруччо став воювати, обслуговуючи військову техніку переважно німців. А згодом острів звільнили англійці, і він почав працювати над ремонтом та модернізацією англійської техніки. Так він отримав знання щодо влаштування не лише італійських, а й зарубіжних механізмів. Ці навички чудово знадобляться йому згодом. Коли війна закінчилася, Lamborghini повернувся додому із твердим наміром відкрити свою справу. Залишаючи Італію, англійці розпродавали надлишки непотрібної їм тепер техніки. Повертати її до Великобританії було справою занадто напруженою. Потрібно було відновлювати Італію та годувати населення. І заповзятливий молодий італієць скористався цим. До кінця тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в його рідному містечку не було жодної техніки, до якої він не приклав своїх зусиль по відновленню та ремонту. Усвідомивши, що його знання та праця набирає популярності, Ферруччо вклав усі свої заощадження та, зайнявши гроші батьків, він відкрив свою власну майстерню. Ферруччо не склало труднощів зібрати з брухту свій перший трактор. Він придбав старий мотлох, який був трактором, оновив та модернізував його. Перша модель трактора виявилася дуже простою за конструкцією і надійною в експлуатації, що й визначило її успіх. Двигун взяли з військової вантажівки, а інші деталі запозичені чи модернізовані з інших тракторів. Потім, побачивши, що конструкція досить вдала, а ринок збуту величезний, підприємливий Lamborghini почав скуповувати військову техніку, автомобілі, механізми і переобладнувати їх у сільськогосподарські машини. Так, з'явилася невелика компанія з виробництва тракторів. У розореній війною країні, що поступово відроджується, ця техніка була дуже затребувана. Він поставив собі за мету облегшити працю фермерів та серійно випускати дешевший трактор, який би задовільняв би потреби при роботі з землею.
Перші моделі були запропоновані місцевим фермерам, і вони настільки були задоволені роботою механіка та інженера, що вже через декілька місяців вони зробили ще десять замовлень. Це дозволило молодій компанії швидко стати на ноги. А через рік замовлень було настільки багато, що компанія не вистачало рук і деталей та місця для виробництва, щоб задовольнити мінімальні потреби. Тоді Ферруччо було вже тридцять п'ять років, і він ґрунтовно зробив свій вибір. Він знав, що хоче зв'язати з технікою усе своє життя, а тому пішов на ризиковий крок. Потай від усіх Lamborghini бере кредит у місцевому банку на свого батька та закладає усе сімейне майно, що належало його братам та тракторний цех. Справа була дуже ризиковою, але він був дуже впевненим у своїх силах та місії, яку він поставив. На отриману суму Ферруччо закуповує тисячу нових двигунів фірми Моріс. Буду вдячний за вашу оцінку подкасту в зірочках, а якщо вам сподобається цей випуск, залиште свій відгук в коментарях. Це допоможе просунути подкаст та підняти його в рейтингу серед інших Spotify або Apple Podcast. Адже вже один відомий бізнес-подкаст скопіював формат розповіді та теж почав розповідати історію брендів. Це досить низька поведінка та нездорова конкуренція серед спільноти подкастерів. Якщо вам подобається цей подкаст, поширюйте в соціальних мережах випуски, це допоможе убезпечити копіювання та дасть розголос у даній ситуації. Завдяки вашим прослуховуванням та реакціям подкаст «Шалені голови» буде існувати. Дякую кожному з вас. Продовжуємо. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Ченто він відкрив свою першу фабрику з виробництва тракторів і заснував компанію Lamborghini Trattori. Так було дано старту першому успішному проєкту. Компанія випустила трактор власної конструкції, оздоблений фірмовим знаком бика. Того ж року з конвейерів Lamborghini Trattori змогли продати п'ятдесят машин, а всередині п'ятдесятих уже понад двохсот. Успіх компанії був зумовлений винятковим технічним характеристикам та надійністю товару. Адже відремонтувати трактор міг навіть хлопчисько, який хоч трохи розбирався у техніці. Компанія розвивалася дуже стрімко. Після війни робота на землі була ледь не єдиним способом вижити. Кількість співробітників збільшувалась з кожним роком, як і устаткування, яке змінювали кожних два роки на більш якісніше. Lamborghini особисто брав участь у проєктуванні та випробуваннях нових моделей. Технічні знання та інтуїція дозволяли йому випереджати конкурентів. Наприкінці п'ятдесятих років Lamborghini Trattori фактично став монопольним виробником тракторної техніки в Італії та однією з провідних компаній цього профілю в Європі.
Маючи за плечима великий досвід та володіючи солідною фінансовою допомогою, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році Lamborghini заснував друге виробництво – фірму Lamborghini Bruciatori. Фабрика, що знаходилась в досить відсталій в економічному плані області країни П'єва ді Ченто. Ферруччо створював нові робочі місця, зміцнював місцевий бюджет, одним словом, підтягував П'єва ді Ченто до розвинених регіонів. Компанія займалася виробництвом нагрівального та охолоджуючого обладнання, а також займалася їх обслуговуванням. Тому майже уся Італія поступово переходить від вугільного опалення своїх будинків до газового. Подібна продукція в Італії не випускалася, а Lamborghini хотів зменшити експортну залежність своєї країни. Та й у цілому, завдяки злагодженій роботі всього колективу, зруйнована після війни економіка Італії стала потихеньку зростати. Успіхи та досягнення Lamborghini, що зробили неоцінений внесок у піднесення зруйнованої війною економіки Італії, не пройшли непоміченими. Італійським урядом енергійному підприємцю було надано титул кавалера Лаврового вінка. А ще до того Lamborghini почав заздрити славі Енцо Феррарі, зірка якої яскраво засвітилася на економічному небосхилі в п'ятдесяті роки. Тракторний король любив швидкість. Навіть брав участь у перегонах. У різний час він володів розкішним Мерседес, Мазераті, Ягуар та кількома Феррарі двісті п'ятдесят джі ті. Кожне авто його влаштовувало не до кінця, завжди спливали недоліки лише після використання. Тому часто змінював авто, а в різних моделях Феррарі взагалі знайшов проблеми із зчепленням. За легендою, Lamborghini особисто приїхав на фабрику до Енцо Феррарі, щоб поскаржитися на якість його автомобіля та дати кілька порад для покращення його улюбленої марки автомобіля. Але на його здивування, зарозумілий Енцо посварився з ним, і засновник Феррарі видворив тракторного короля, порадивши йому не пхати носа в спорткари та повертатись туди, звідки він прийшов. Тоді талановитий механік особисто розібрав трансмісію двісті п'ятдесят джі ті та зміг вирішити проблему за допомогою заміни деталей від власних тракторів. І тут доля знову виявилася прихильною до Lamborghini. Справа в тому, що його опонент Енцо Феррарі був людиною запальною і зарозумілою, і подібні риси характеру аж ніяк не сприяли злагодженій роботі його колективу. Після чергової сварки з босом із компанії Феррарі пішли такі талановиті фахівці, як Джотто Бізаріні, Джан Паоло Далара та Боб Уоллес. Чи треба казати, що вони недовго залишилися без роботи? Lamborghini з радістю запросив їх до себе. Ця трійця утворила кістяк колективу, перед яким Lamborghini поставив завдання побудувати автомобіль категорії джі ті, а разом з тим втерти носа Феррарі.
Тим часом в одному з невеликих цехів тракторного заводу Lamborghini повним ходом йшла робота над першим суперкаром. Ферруччо вибрав для свого первістка двигун ві дванадцять, і Джотто Безаріні допоміг розробити двигун, який розробив кілька найсучасніших двигунів для Феррарі. Зчеплення зробили ідентично тракторному, а ідею кузова втілив у реальність дизайнер Френко Сакраліоне. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році було засновано компанію автомобілі Ferruccio Lamborghini ес пе а. Всього за п'ятнадцять кілометрів від Маранелло, лігва Феррарі, у містечку Санта-Агата в Болонії почалося будівництво підприємництва з випуску суперкарів. Маючи за плечима значний досвід керівництва іншими підприємствами, Lamborghini зумів організувати виробництво, яке найкраще підходило для досягнення його мети – вельми функціональну структуру, якої на той час не було рівних у галузі. Великий та світлий головний цех знаходився поряд з офісною будівлею, що дозволяло керівництву постійно контролювати ситуацію на виробництві. Це було ідеальним рішенням для Lamborghini, який не соромився сам засукати рукава і працювати над майбутніми суперкарами, якщо щось не відповідало його очікуванням. Емблема легендарного італійського автопрому є чорним щитом і зображенням золотого бика. Багато хто знаходить її підозрілою схожою на жовтий логотип щит Феррарі з чорним конем, що ще раз наголошує на суперництві двох марок. Lamborghini народився під знаком тельця зі східним гороскопом. Бізнесмен вірив, що збереження зодіакального символу принесе йому успіх, а також продемонструє потужність спортивного автомобілю бренду. До того ж, засновник компанії був давнім шанувальником кориди. У Lamborghini було лише кілька місяців з того моменту, коли він вирішив побудувати завод, до офіційної презентації, тому перша модель була створена дуже швидко. Офіційна презентація була присвячена Туринському автосалону, який відкривався на початку листопада шістдесят третього року. Оскільки Lamborghini мав досить чітке уявлення про те, чого він хоче, йому не довелося гаяти час на підбір співробітників. Перед ним був серйозний виклик. Часу залишалося мало, проте модель триста п'ятдесят джі ті ві стала справжнім шедевром. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік виявився воістину видатним в історії компанії. Була створена модель триста п'ятдесят джі ті, випущена у кількості всього ста двадцяти екземплярів. Майже відразу з'явилася і її модифікація чотириста джі ті. Об'єм двигуна в цій версії був збільшений до чотирьох літрів. На неї встановлювалася перша коробка власної розробки Lamborghini. Спочатку була створена двомісна модель, пізніше перетворена на чотириста джі ті два плюс два з двома змінними сидіннями за двома основними. Обсяг виробництва чотириста джі ті виявився більше двохсот сімдесяти трьома екземплярами. Дебютне авто Lamborghini здобуло визнання публіки, розпродавшись у рекордно короткі терміни.
Примітно, що саме Lamborghini чотириста джі ті стала тим необхідним етапом розвитку компанії, який дозволив їй згодом створити одну зі своїх легендарних моделей Lamborghini Miura. Підготовка Miura здійснювалася з величезною швидкістю. Уявити нову модель хотіли на Женевському міжнародному автосалоні у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. І сталося диво. Ходова частина, показана восени шістдесят п'ятого року як експериментальний прототип, всього за кілька місяців перетворилася на найприголомливішу дорожню модель у світі. Прем'єра Lamborghini Miura стала головною подією автосалону у Женеві. Новинка викликала небувалий інтерес, але Lamborghini привернув ще більшу увагу, приїхавши на Miura на Гран-прі Монте-Карло. Найприголомшливіший вікенд для спорткарів загалом і для кращих італійських моделей зокрема. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому року Lamborghini міг дивитися в майбутнє з великим оптимізмом. Потік замовлень на Miura забезпечив його компанії грошима, але головне – дозволив досягти неймовірного інтересу та справжньої популярності. Принаймні, в цьому Lamborghini потрапив точно в ціль. Така модель була просто приречена заволодіти думками та серцями всіх автолюбителів. Завдяки її бренд Lamborghini став символом в автомобільному світі, втіленням зростання, прориву за всяку ціну, переваги над конкурентами, незважаючи на традиційні обмеження та забобони. З моменту свого заснування і до початку сімдесятих років бренд Lamborghini розвивався досить прогресивно, нарощуючи як свій інтелектуальний і економічний потенціал. Проте тисяча дев'ятсот сімдесят другого року з низки причин було розірвано вигідний контракт експорту сільськогосподарської техніки з Південною Америкою. Це занурило фірму у стан тяжкої кризи і спонукало Ферруччо продати свою частку підприємству «Фіат». Поступово все тракторне виробництво почало належати великому італійському концерну Same Dose Farg Group, який володіє контрольним пакетом тракторного виробництва у Lamborghini і досі. У період сімдесятих років минулого століття єдиним, що дозволило компанії продовжувати функціонувати, були успішні продажі від моделі Countach. Однак, включно автомобільне виробництво не могло покривати всіх витрат Lamborghini. Це змусило Ферруччо розпродати пакет акцій, що залишилися в нього. Так, фірма набуває нових власників від великих швейцарських інвесторів Рене Леймара і Жоржа Анрі Россетті. Також не надто успішному стану справ бренду сприяла світова нафтова криза, що вибухнула на початку сімдесятих років ХХ століття. У цей період авто різко впали в ціні, а Lamborghini зіткнувся з черговою фінансовою проблемою. Терміни постачання запчастин та комплектуючі були зірвані, у зв'язку з чим розпродані заздалегідь машини могли потрапити до рук своїх власників лише після закінчення дворічного очікування.
Низка дрібних невдач і негараздів призвела до того, що в сімдесят восьмому році компанії не залишилося нічого, крім як оголосити про своє банкрутство. Державний суд Італії змушений був продати фірму на торгах. Новими власниками Lamborghini стали брати-швейцарці Мімрам. Для вирішення грошових проблем керівництво компанії уклало контракт з бі ем ве на доведення та виробництво спортивного автомобіля під кодовою назвою Е двадцять шість, який згодом здобув популярність як бі ем ве ем один. Конструкторські розробки велися на бі ем ве, а фірма Lamborghini мала виготовити необхідні чотириста машин для Міжнародної спортивної федерації. Для виконання робіт цього контракту Леймар отримав велику позику в італійському уряді. У той час компанія Lamborghini підписала угоду з американською фірмою Mobility Technology International про розробку швидкісного армійського позашляховика із двигуном Chrysler. Цей автомобіль, названий Чітах Гепард, викликав справжній шок у відвідувачів Женевського автосалону сімдесят сьомого році. Ніхто не очікував від Lamborghini нічого подібного. У липні того ж року мало розпочатися виробництво Е двадцять шість, але витрати на розробку та випробування машини поглинули велику частину позики, відпущеної на замовлення бі ем ве. Тим часом у керівництва бі ем ве урвався терпець і контракт Lamborghini був розірваний. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Lamborghini знову було продано, цього разу американському концерну Chrysler. Люди з Детройту відразу почали встановлювати свої порядки, а на підприємстві почалася розробка та підготовка виробництва автомобіля. Через три роки в серію пішов Lamborghini Diablo, що представляв подальший розвиток компанії. У автомобілів було однакове компонування, схожа конструкція шасі з просторовою рамою та посилення деталями з композитних матеріалів і кузов, розроблений Марчелло Гандіні, вже як незалежний дизайнер. До створення кузова доклали руку стилісти Chrysler. Повертаючись до Ферруччо Ламборгіні, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році він купив колись вподобані сімсот сорок акрів землі разом з нерухомістю під назвою Ла Фіоріта на березі озера Транзімено в Кастільйоне дель Лаго Умбрія. Спочатку він приїжджав туди, щоб розслабитися та сходити на полювання, але незабаром він береться за справи. Він починає вирощувати виноград, з якого робить вино, що згодом отримує визнання та здобуває винагороди. Він багато подорожує і у мандрівках замислює побудувати поля для гольфу, яку він згодом таки будує у себе на землі. Також він робить автомобілі для гольфу. Окрім цього, він виготовив автомобіль для папи римського Івана Павла Другого. Ферруччо пішов лише з автомобільного бізнесу, а компанії Lamborghini Calore та Lamborghini Oleodinamica залишилися в його руках.
За деякими відомостями, Ферруччо у сімдесят четвертому році, тобто у віці п'ятдесяти восьми років, одружився втретє. Але інші джерела говорять, що одруження не було, і дочка Патриція народилася від другої дружини Аніти. Ферруччо Ламборгіні у жовтні шістдесят третього року перед Торіном написав наступне. «У свій час я придбав кілька найкращих автомобілів Гран Турізмо і в кожному з них виявив недоліки. Або дуже жарко в салоні, або незручно, або недостатньо висока швидкість, або неякісно зібраний. Зараз я хочу побудувати автомобіль джі ті, який буде позбавлений недоліків, не технічну бомбу, навпаки, звичайний, але досконалий автомобіль». Ферруччо Ламборгіні помер двадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року внаслідок серцевого нападу. Тіло його було поховано на кладовищі монастиря Чертоза ді Болонья у фамільному склепі. За всіх своїх амбіцій Крайслер недовго водив бика за роги. У січні дев'яносто четвертого року контроль над компанією отримала індонезійська компанія Мегатех, а через рік акції компанії були перепродані трьом іншим компаніям. Але черговим власникам утримати в руках норовливого бика теж виявилося не під силу. Зрештою, у дев'яносто восьмому році Lamborghini стала частиною імперії Фердинанда Піха і увійшла до складу концерну Volkswagen ей джі під крило Audi. За шість років, повністю відмовившись від колишніх напрацювань, прагматичні німці запустили виробництво дві нові моделі, а також дві їхні відкриті версії. Але це вже зовсім інша історія.